Євангелія від Луки, 20 розділ, з 9 по 19 вірші. Євангелія від Луки, 20 розділ, вірші з 9 по 19. В той момент, коли ми шукаємо, важливо сказати, що ми слухали прекрасний спів сестер. Важливо нагадати, що, брати і сестри, участвуйте в практичному служінні. Приходьте і приготуйте якийсь номер для служіння. Можливо, живе реальне свідоцтво. Можливо, живий, реальний, актуальний вірш, який відповідає викликам сьогодення, або просто викликам душі людської. І він може служити для збудування. Ми молилися щойно за Раю, і вона стала членом церкви. І дуже важливо сказати те, що сказано було в молитві, що приймаємо для служіння. Хай вас Бог благословить, щоб ви себе знайшли. Ми будемо сьогодні говорити про виноградник, який насадив Господь. І одна із думок, про яку буду говорити в кінці, про те, що виноградар чогось очікує. Бувають нездорові очікування у людей, і це приводить до розчарування, як правило, коли ми чогось від когось очікуємо, а людина некомпетентна, а людина до того не призвана, а людина те не повинна робити, це не входить в сфери компетенції. І люди кажуть, я розочарувався, я розочарувався. А чому ти розочарувався? Бо ти поставив ряд вимог, які взагалі не відповідають тому, що має робити людина. Текст, який ми зараз будемо читати, він нам говорить про те, що Господь не так багато на нас поклав, але Він, як виноградар, Він очікує, Він чогось від нас очікує. І Він очікує достатньо таких адекватних, легких речей від кожного з нас. Тож текст Євангелія від Луки, 20 розділ, з 9 вірша по 19 читаємо. І він розповідати почав людям притчу цю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника, та побили його винарі і відіслали ні з чим. Знову послав до них раба іншого, а вони й того збили і зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили і вигнали. Сказав тоді пан виноградника, що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та казали, це спадкоємець, ходім, замордуємо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли, нехай цього не станеться.
А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написано, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А книжники і первосвященники на нього хотіли накласти руки на нього накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. Шановні віруючі, дуже цікаво сказати, що для нас, для віруючих, зрозуміло оця алегорія виноградника. Особливо нам зрозумілі речі, нам, я маю на увазі як язичникам, які не являються євреями за своїм біологічним походженням, коли він сказав 16-й вірш, нехай він прийде і вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть. І коли його слухали люди, які знали, про що він говорить, ми зараз до цього повернемося, вони сказали, нехай цього не станеться. Тобто Христос сказав єврейському народу за те, що ви не зрозуміли час свого відвідування, коли Господь відвідав вас через Сина свого Ісуса Христа. За те, що через пророків Бог неодноразово до вас говорив і промовляв, тут написано трьох рабів посилав. Можливо, мається на увазі закон Мойсея, пророки, псалми. Тобто Бог постійно говорив, і в цих книгах Він постійно проговорював. Про що проговорював? Про Сина свого, якого Він мав послати в цей світ. І Господь каже, ви те, що від вас очікувалося, ви цього не зробили. Тому каже, язичникам буде відданий виноградник. І вони кажуть, нехай цього не станеться. Тобто вони боялися втратити Божу благодать. Вони боялися втратити Божу прихильність. Ну, і з часом, коли ми читаємо, і нижче будемо читати послання апостола Павла до римлян, ми бачимо про те, що справжній виноградник, він був Богом на певний час відкинутий, і прийшли часи язичників. Коли Бог сказав, що будуть часи язичників, і Бог буде працювати над язичниками. Отож, повертаючись до початку цього тексту, коли Христос, 9-й вірш, почав їм розповідати цю притчу, що один чоловік насадив виноградник, Христос говорив абсолютно зрозумілою мовою для людей свого часу. Як нам важливо віруючим людям абсолютно адекватно, розумно і зрозумілою мовою говорити з людьми цього світу, для того, щоб вони нас розуміли. Так от, образ виноградника був дуже знайомий ізраїльтянам. І вони розуміли, що виноградник – це народ ізраїльський. І тому Христос вдавався. Дивіться, що каже пророк Ісая у 5 розділі. Вони знали цю притчу, яку заспівав пророк Ісая. Бо Господь вкладав слова в пророків, і пророки видавали те, що вкладав у них Бог. Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню, любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель, і обклав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив серед нього, і витисав в ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди.
Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть но між мною і між моїм виноградником». І от Христос будує свою промову, так як ми часто будуємо в церкві, коли ми проповідуємо, ну, хотілося б частіше, будуємо на основі слова і говоримо зрозумілі речі. Христос говорив оці символічні речі, вони зрозуміли про те, що Христос говорив про них. Він говорив про ізраїльський народ. Він говорив про те, що Бог стукає до людського роду також і в цілому, для того, щоб люди його зрозуміли, для того, щоб люди його почули. І ми бачимо, що Господар посилає трьох своїх рабів, щоб принести плоди, щоб вони мали принести плоди. Однак винарі, ми бачимо, вони зневажали, вони знущалися, вони побивали рабів. Тобто, про що це говорить? Яка практичний посил далі Христос говорить? Він говорить, що зрозуміло, що подібне було ставлення до всіх слуг Христа також у всі часи. Спочатку земного існування Ізраїля і також земного існування церкви. Хтось сказав колись так, один з коментаторів, що долею вірних служителів Божих нерідко було неправдиве, грубе, образливе ставлення з боку виноградників, винарів або власник тих, хто орендували. Другий коментатор говорить такі, що найкращі люди в цьому світі зазнавали найжорстокішого звернення від світу за своє найкраще служіння, говорять коментатори. Автор послання до євреїв говорить такі слова: «Ті, що світ не вартий був їх, тинялися пустинями, горами і пещерами і проваллями землі». Ми бачимо, що крім загальної притчі, до якої звертається Господь, і коли Він хоче дещо сказати народу своєму, ми бачимо, що люди не розуміють справжніх служителів. Вони часто, люди, які покликані служити і які найкраще роблять служіння, вони часто зневажені і незрозумілі. І це так було завжди. Це було за часи ізраїльського народу, і це продовжується сьогодні. Тому ми слухали прекрасну проповідь в першій частині служіння про те, що церква – це є той виноградник, де ми не живемо за нашими правилами власними, не за нашими власними установами. Хоча, ну, звичайно, багато людей, попавши в Божий виноградник, вони живуть за своїм правилом. Хочу – служу Богу, хочу – не служу Богові, хочу – віддаю плоди, хочу – не віддаю, хочу – зараз віддам, хочу – зараз не віддам, а принесу пізніше, хочу – йду в церкву, а хочу – не йду в церкву. І якби ми попали в виноградники, бо Господь нам сказав, живіть за вашими правилами, то ми би йшли на поводу тенденцію нашого виховання, на поводу тенденцій наших примх і наших бажань.
А якраз смиренне розуміння виноградника і церкви Ісуса Христа якраз полягає в тому, що, попавши в Божий виноградник, я задумуюся, які пріоритетні правила поведінки, до яких закликає мене Господь, і, можливо, вони некомфортні для мене. Бо, наприклад, в неділю хочеться спати, ну, як ніколи серед тижня. А які правила поведінки для мене, коли я щось маю пожертвувати своїм талантом, своїм часом, своєю мудрістю, своєю енергією, своїми якимись іншими здібностями, а на повістки дня завжди стоять виклики, тому що дія завжди викликає протидію. І ми розуміємо про те, що приходить момент зважування, коли є речі термінові, а є речі важливі. І приходить момент, скажімо так, осмислення, коли ми розуміємо, для того, щоб бути ефективними в будь-який час, в будь-якому віці, в будь-якій частині свого задіяння, життя чи служіння, ми розуміємо, що спочатку треба важливі речі робити, а потім термінові, тому що термінові речі вони будуть завжди. І тому Господь нам дає посил про те, що чогось Він від нас чекає. І коли є люди, які мотивують нас до служіння, чи це проповідники, чи це люди, які помазані Богом, то ми не повинні уподоблятися виноградарям. Бо вони теж знаходили якесь виправдання для себе, щоб ми до цього відносилися з розумінням. І дуже цікаво, що Господар посилає до них свого сина. Але Христос розказує, і ми слухаємо, що вони вбивають його, бо вони теж між собою розсудили, вони теж думали, і вони кажуть, це спадкоємець, якщо вб'ємо його, спадщина буде наша. Про що говорить взагалі Христос? Він дає зрозуміти про те, що прийшов той час, коли Бог послав Сина свого в особі Ісуса на землю. І євангелист Іван пише такі слова, що воно прибуло до своїх, і свої відцуралися його. Христос говорить про те, що я прийшов, той Син Божий, якого ви мали прийняти і зрозуміти, я є Мешиах, Месія. А вони до Христа поставилися зневажливо, і вони сказали, і виноградник буде наший. Брати і сестри, дуже цікавий момент полягає в тому, що виноградник ніколи Христовий не буде чийсь. У винограднику Христовому ніколи не будуть, бувають такі моменти, коли домінуючі люди, коли вони, скажімо так, продавлюють свої якісь дії беззаконня. Але виноградник є Христовий, і винограднику Христовому є Христові правила. Розумієте? І неможливо, скажімо, його приватизувати. Цікаво сказав один із людей, який на той час був первосвященником Каїафа. Він сказав слова про вбивство Христа. Дивіться, що він сказав, Євангеліє від Івана, 11 розділ, 49-53 вірші. Що він сказав, коли ми його вб'ємо і, скажімо так, виноградник буде наший? Єврейська еліта того часу, вони думали, як усунути Христа, бо вони сказали, за ним ідуть всі люди.
А у них по домовленості з римлянами була домовленість, що римляни сказали: поклоняйтеся вашому Богу, утримуйте мир якимось шляхом, і ми не знищимо Ізраїля. І коли вони сказали, що весь світ пішов за ним, прийдуть римляни і оволодіють нами, тобто вони розуміли домовленість, якщо юдейська релігія, вона вихолоститься, вона опустіє, і всі підуть за Христом, скажімо так, порушаться домовленості з римлянами. І тому Каяфа, як сказав євангелист Іван, не знаючи, що він навіть до кінця каже, але будучи первосвященником, сказав пророцтво. І один із них, Каяфа, був первосвященником того року, промовив до них: ви нічого не знаєте і не міркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А того не сказав він сам від себе, але первосвященником, бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І не лише за народ, але щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Отож від того дня вони змовилися убити його. І Христос знав про їхню домовленість, про те, що вони хочуть убити. Вони багато разів хотіли накласти на нього руки, але час не прийшов. Тобто послав сина свого, і вони його відкидають. І що робить Бог? Що робить Бог в історії, коли Ізраїль не прийняв Божого сина? Бог робить в історії те, про що ми починали з вами говорити. Коли Христос сказав, то Бог віддасть виноградника іншим, тобто язичникам. Брати і сестри, ми стали лозиною. Христос каже, я виноградна лоза, а ви віття. Бо і без мене не можете робити нічого. Ми повинні жити Христом. Якраз у цій притчі кульмінаційним моментом являється те, що Христос каже, що багато язичників і, хочу сказати, і людей, зневажених суспільством, багато з них увійде в Царство Боже. Тоді як багато юдеїв не увірують в Ісуса Христа. І привілеєм є те, що видима церква користується виноградником, подібним до орендарів. Тому всі, хто мають на своєму піклуванні виноградник, всі служителі Божі, вони повинні доглядати, зобов'язані доглядати за виноградником. Якщо виходити з притчі, своєчасно платити оренду, приносити плоди, берегти виноградник. Ми зараз повернемося до Адама, до цієї алегорії, що Адаму Бог після гріхопадіння сказав: землю обробляй. Це була якби частина прокляття. А до цього Бог йому сказав: просто бережи і доглядай за садом. Так от нас Бог повертає, якби через цю притчу реабілітовує в стан Адама і каже, не до землі, а до саду Едемського я вас закликаю. Тому бережіть виноградник, наче голубку.
Тобто людей, ми повинні враховувати тенденції людей до їхнього неправильного обрізання виноградника. Про те, що винограднику можуть бути неправильне ухажування. Церкву помісно треба берегти, брати і сестри. В пісні піснів, скажімо так, образно сказано, в прообраз, дуже багато речей сказано в прообразах, і один із, ну там багато різних образів сказано, але якщо ми говоримо про духовні речі, то там сказано прообразно про церкву: голубка моя у щілинах скельних, тобто захована, у сховку стрімкої кручі. Це крутий світ, де ми з вами живемо. Тут церкві Ісуса Христа і віруючим, ну не просто так виживати, не просто так жити. І далі автор каже: спіймайте нам лисиць, лисиць маленьких, що виноградники нівечать, наші виноградники у цвіті. Церква – це є виноградник. Церква – це є голубка, за якою треба дивитися, це птах миру. Це, скажімо так, російською мовою сказати, уязвіма сторона суспільства, не знаю, сказати українською мовою. Тобто, розумієте, тому ми повинні це берегти. Ми повинні розуміти, як пише автор або Соломон в книзі «Пісні над піснями», що завжди є виклики в житті, завжди є виноградарі, які не хочуть приносити плоди, які вирішили жити, як я хочу, за своїми правилами. Це питання Божої роботи скажімо, над виноградарями, над такими людьми. Автор послання або «Пісні над піснями» пише: ловіть нам лисенят. Тобто ми не повинні засинати, ми повинні розуміти про те, що в цьому є світі виклики. І Господь від нас чогось ожидає. Тому людина свого часу за свій гріх була засуджена. І, як сказав Бог Адамові, ти будеш тепер обробляти землю. І те, про що я хотів сказати, про нашу реабілітацію. Через цю притчу Господь показує, що ми реабілітовані. Ми отримали місце в церкві. Ми увірували, Бог нас знайшов у цьому світі, кожного з нас, хто тут знаходиться. І ми ніби відновлені до положення Адама, до його гріхопадіння. Саме тоді, коли в його обов'язки входило лише обробляти і зберігати сад до гріхопадіння. І нас Господь привів виноградник для того, щоб ми оберігали його і зберігали його, і приносили плоди. Тому що церква – це рай. Христос – це дерево життя. Тому ми повинні бути також представляти ті, хто приносять плоди для Господа. В першій проповіді було сказано про волю Божу, це є освячення наше. Який самий великий плід ми принесемо? Я не закликаю вас зараз до якихось таких практичних речей, щоб не мотивувати в неправильну сторону. Який самий найперший плід? Римлянам 6:22. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід на освячення. Або в російській Біблії сказано, плод вашої святость.
Тобто відділення, а кінець – вічне життя. Саме найбільше це коли ми змінимося в образ Христа. Тоді автоматично ми бачимо і напрямок життя, і мотивацію розуміємо, і розуміємо час і місце. І так як кожне дерево, воно приносить плід в установлений час, хоча є і зима, є і весна, так само кожна людина, вона в установлений час, вона приносить плоди. Вона систематична, вона вірна, вона послідовна, вона посвячена. Якби ми, наприклад, зараз розвивали тему, хоча ми зараз більше зробили акцент на Христу, хоча ми зробили сьогодні акцент на реабілітації, що Бог нас восстановив до сада, до першого состояння Адама. Але якби ми розвивали тему очікування, які елементарні очікування людей в сім'ї є? Що очікує жінка від чоловіка? Не тільки матеріального забезпечення, саме найперше почуття безпеки, тобто стан, комфортний стан. Що очікує чоловік від жінки? Ну, можна продовжувати елементарні речі, це вірності, це виконання сімейних обов'язків. Дуже хорошо якраз Сімейний кодекс України прописує обов'язки чоловіка і жінки. І дуже легко навіть з невіруючими людьми, ну, з такими то не хочеться й говорити, але вже почав, то приведу приклад, коли вони говорять, а вам, віруючі, можна, не можна. А я задаю питання, а вам можна? А на основі чого нам не можна, а на основі чого вам можна? Не можна зраджувати. А тобі можна зраджувати? За моральними принципами можна? Ні. А жінка твоя хоче, щоб ти її зраджував? Ні. А Сімейний кодекс України що каже? Та він дає навіть одна із причин, коли суддя може розвести пару, коли є подружня зрада і немає прощення. Розумієте? Інколи навіть 30 днів не дається на роздумування в рамках українського судочинства. Тобто є очікування, очікування вірності, є очікування теплоти, турботи, розуміння емпатії, відчуття один одного, а не просто як олівець, коли кожен на собі заточений. Це не є очікування, ні чоловік, ні жінка такого не очікує. Які є очікування на роботі у людей? Ну, зрозуміло, ті, хто працюють, вони очікують зарплати якоїсь, або там по домовленості і так далі. І дуже добре було сказано в першій проповіді про те, що не повинні експлуатувати, ну не тільки віруючі віруючих, а взагалі віруючі людей, і люди людей не повинні експлуатувати. Це, ну, скажімо так, це не просто не відповідає робочій етиці, це гріх перед Богом. Якщо, ну, нарушаються якісь домовленості, домовленості повинні, скажімо так, виконуватися, ну і враховувати недороблені моменти, форс-мажорні обставини і так далі. Які очікування в начальника або в роботодавця? Він очікує, що робота буде виконана вчасно, буде виконана якісно і теж буде відповідно зеркальні питання розуміння в роботі. То в роботі теж є свої очікування, є терміни, є часи, є сезони і так далі. Якщо ми говоримо про церкву Ісуса Христа, якщо ми говоримо про виноградник не в загальному такому світовому розумінні Вселенської церкви, а в контексті помісної церкви, Христос звертався до помісних церков завжди. Книга Об'явлення звертається до сім церков.
13 послань апостола Павла в Новому Заповіті – це звернення до реальних помісних церков. Господь до нас звертається. Звичайно, що ми саме найперше перед Богом зобов'язалися. Колись ми увірували, і Бог нас спас. І ми такі радісні були. І ми наскільки були натхненні, коли ми переживали період першої любові, і коли ми переживаємо період стабільності, і коли ми з розсудком, через розуміння того, що ми посвятили своє життя Богові, щось робимо. Коли ми говоримо сьогодні про церкву Ісуса Христа, ми розуміємо, на що ми якби свого часу зобов'язалися. І тепер питання, чого очікує від нас Господь? Це питання дуже глибоко особисте. Якщо зараз почати говорити, то воно вже перейде в форму моралі і докору, що не повинно, по суті, то бути. Проповідник не повинен, скажімо так, це робити, але завжди повинен переводити людей в розуміння критичного мислення. А що я роблю? І от дивіться, коли Господь каже, що я насадив виноградник, добірним виноградом насадив, не просто там десь накопав в парку партизанської слави, дички якоїсь, розумієте, і чекає, що він хороші ягоди принесе. Ну, таке не приносить хороші ягоди. Каже, я добірний виноград посадив, да? Далі каже, я поставив башту серед нього, тому що виноград, він вимагає багато води, особливо в тих умовах кліматичних, де Христос розказував цю притчу, тобто я його поливаю. Тобто я каже, огорожу зробив, для того, щоб лисенята не приходили, не гризли коріння, і для того, щоб не засихав виноград, для того, щоб він виростав. Тобто я безпеку зробив цьому виноградові. І далі він каже, відповідно до того, що я вклав, я адекватно шукаю, щоб він принесе плоди. Проаналізуйте своє життя, яку вам Господь дав природу, який інтелект, які можливості, яка освіта, в яку церкву попали, в яких обставинах життя, в яких Бог людей назустріч посилає вам, віруючих і невіруючих. Невже ви це думаєте для того, щоб ми тільки самостверджувалися за рахунок людей і самореалізовувалися? Зовсім ні. Якщо насправді ми є робітники виноградника, якщо насправді ними є, Господь від нас чогось чекає. Господь від нас чого чекає. А що ми приносимо? Це дуже особисте питання, на яке ви дайте відповідь. І коли Христос звертався до своїх слухачів свого часу, він, звісно, він говорив пророчество про церкву, що виноградник буде відданий язичникам, язичники увірують і вони принесуть плоди. І насправді язичники увірували, і сьогодні величезна сім'я християнства, і віруючих людей дуже багато в світі, і величезний плід Богу принесли в цілому світі. Величезний через апостолів, через місіонерів, через ріст церков, через покаяння тисяч людей і через покаяння однієї душі навіть небо радується, Біблія каже. Тобто язичники величезний плід принесли. А їм, каже Христос, а ви не принесли плід. І оскільки ви не принесений плід, від вас буде забрано і буде віддано іншому. Що каже книга Откровення? Каже, дивися, щоб твій вінець не забраний був.
Це не про спасіння мова йде. Вінець – це результат, це нагорода. Тобто, якщо не ти робиш, то хтось буде робити. У Бога нема незамінних людей. Розумієте? Тому відноситися до розуміння виноградника достатньо серйозно. Тому хай нас Бог благословить. І тому прийшов той час, коли у євреїв було забрано ці всі переваги і привілеї. Дивіться, що пише апостол Павло, лише один вірш прочитаємо з послання до римлян. 11 розділ, 20-22 вірші. Добре, каже апостол Павло, розважаючи сам собі, коли пише лист римлянам, вони, євреї, відломилися невірством. Вони відійшли від Бога. А ти тримаєшся вірою, каже він язичникам. Далі він продовжує, каже язичникам, не євреям біологічним, не величайся, але бійся. Бо коли Бог природних галузок не пожалував, то він і тебе не пожалує. Отже, бач добрість і суворість Божу на відпалих, і суворість Божу на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа. Коли пребудеш у добрості, коли ж ні, то й ти будеш відтятий. І дивіться, яке застереження. Якщо ні, то будеш відтятий. Якщо не приносиш плоди. Якщо не відповідаєш реальним, нескладним Божим очікуванням в своєму житті, каже, будеш і ти відтятий. Тобто Господь Духом Святим нас застерігає. Тому хай нас Бог благословить, коли ми сьогодні будемо торкатися, знову ж таки, переходимо до виноградного соку, чи до вина, до плоду виноградного. Цим самим ми будемо говорити про нашу єдність з виноградником, і що ми приносимо плід нашому виноградарю. Коли ми будемо торкатися хліба, ми будемо розуміти теж про нашу єдність. Що мається на увазі, що я вкладаю в поняття єдності, коли кажу про вино? Про те, що воно з багатьох грон, але пройшовши через тиск, стало одним вином. Нас багато. Коли ми пройшли через Голгофу, через Христа, ми стали єдиним цілим. Ми стали єдиним цілим. Брати і сестри, зрозумійте, голубка Божа, що ми рідні. Розумієте? І рідні через кров Ісуса Христа. І чи знаєте ви, і напевно знаєте, що кровне родство через Христа – це набагато рідніше, це набагато ближче, це набагато природніше родство, ніж кровне родство через Адама, коли люди єдині в дусі. І тому через багатьох грон воно стало одне. Ми п'ємо вино, цим самим ми показуємо, нас багато, але ми один організм, який споживає одну й ту саму їжу. Коли ми беремо хліб, брати і сестри, я не говорю сьогодні декларативні речі красномовного характеру. Я хотів би сказати, щоб ми це не декларували тільки один раз в місяць в церкві, а декларували це вдома, що ми в церкві, ми від церкви, ми для церкви. І ми приносимо плід господарю, який є головою церкви, тобто головним виноградником. І коли ми беремо хліб, який з багатьох зерен, він пройшов через огонь, через піч, назвемо так, і він став єдиним цілим. Тим самим ми демонструємо про те, що ми єдині з церквою. Ми демонструємо про те, що ми згадуємо про це. Христос дав ці приклади, Він сказав, це робіть. Він це заповідь, Він каже, це робіть на згадку про мене. Всякий раз, коли ми торкаємося видимих образів, ми пропускаємо через себе всі невидимі образи, ціну, яку заплатив за нас Христос. І тому зараз ми помолимося над хлібом і помолимося над вином, щоб Господь благословив його, і хліб, і вино, як образи його крові і тіла, і помолимося за наші серця, щоб в такий день, хоча б раз в місяць, та не хоча б раз в місяць, а кожен день, ми були достатньо критичні до себе стосовно того, що Господь очікує від нас. Дайте самі собі відповідь на ці питання. І хай Господь нас благословить. Хотів би запросити двох братів, брата Романа Миколайовича і Максима Олексійовича. Будь ласка, ви як Ісус Навін і Халев. Я не кажу, що я Мойсей, звісно. Вийдіть, будь ласка, брати, ми з вами помолимось і вчинимо служіння.